Вітаю! Мене звати Дмитро Федорчук, я C E O A B M Loyalty. Вже більше десяти років ми розробляємо та впроваджуємо програмні рішення для рітейлу. І я добре знаю всі тонкощі програм лояльності. Зараз ринок постійно змінюється, тому важливо вміти не просто продавати товар, а й будувати справжні зв'язки з вашими клієнтами. І тут на допомогу приходить персоналізація. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш актуальних тем у маркетингу – персоналізація через програму лояльності. Це не просто тренд, це те, що дійсно допомагає зробити ваш бізнес більш успішним. Як зробити так, щоб ваша програма лояльності дійсно працювала і приносила користь? І що ж насправді працює, а що ні? Давайте розберемося разом. Що таке персоналізація в програмі лояльності? Це не просто побажати клієнту гарного дня. Перш за все, це про створення унікального досвіду, коли клієнт відчуває, що рітейлер знає його вподобання і пропонує саме те, що йому потрібно. І в той момент, коли покупець цього потребує. Це може бути спеціальна знижка на улюблений товар, акція за досягнення певного статусу в програмі лояльності або бонуси, що з'являються після кількох покупок. Отож, персоналізація в контексті програми лояльності означає адаптацію пропозицій, комунікацій і акцій до індивідуальних потреб кожного клієнта. Вона дозволяє бізнесу створити більш ефективні стратегії взаємодії з покупцями. А програма лояльності – це один з найбільш потужних інструментів для цього. Що включає персоналізація? Уявіть, що ви можете автоматично адаптувати пропозиції для кожного клієнта. Наприклад, користувач програми лояльності отримує не лише стандартну знижку на покупку, а і спеціальну акцію, що враховує його історію покупок, улюблені товари, час покупок і навіть місце їх здійснення. Це можуть бути, наприклад, персоналізовані рекомендації, які нагадують йому про продукти, що йому подобаються, або якісь ексклюзивні пропозиції, доступні тільки для лояльних клієнтів. Таким чином, кожен контакт із брендом стає більш релевантним і актуальним, а клієнт відчуває, що компанія піклується про його інтереси. А чому це важливо? Персоналізація дозволяє побудувати глибокі та довготривалі відносини з вашими клієнтами. Ви не просто продаєте товар, ви створюєте досвід. Сьогодні покупці хочуть відчувати себе важливими для бренду, а не просто споживачами товарів. Цей підхід не лише збільшує ймовірність повторної покупки, а і допомагає зміцнити лояльність. А лояльні клієнти стають вашими амбасадорами, готовими рекомендувати ваш бренд друзям і знайомим, що в результаті може призвести до залучення нових клієнтів.
Що працює в персоналізації? Давайте розберемо більш детальніше. Збір даних та їхнє ефективне використання. Для ефективної персоналізації вам потрібні дані. Як часто клієнт заходить на ваш сайт, які товари він переглядає, що він купував нещодавно у офлайн-магазині. Все це дуже важливо. Рішення, такі як A B M Loyalty, дозволяють зібрати ці дані і використовувати їх для сегментації та створення персоналізованих пропозицій. Сегментація та таргетинг. Сегментація – це не просто поділ клієнтів на групи. Це розуміння того, чого хоче кожен сегмент і коли він цього бажає. Для однієї групи клієнтів це може бути знижка на наступну покупку, а для іншої – персоналізований бонус за певну кількість покупок. ей ай в персоналізації. Штучний інтелект – це вже не фантастика. Зараз він використовується для того, щоб створювати найбільш релевантні пропозиції в реальному часі. Коли система знає, що клієнт купував раніше, вона може запропонувати йому відповідну винагороду на супутній товар, повторну покупку або запропонувати товар-аналог. І це все автоматично. Уявіть, що клієнт придбав у вас мобільний телефон. Через деякий час він отримує від вас пропозицію на аксесуари, які йому точно знадобляться – чохли, зарядки, навушники. Ці пропозиції не випадкові, адже вони будуються на основі попередніх покупок та інтересів вашого клієнта. А що ж не працює в персоналізації? Звісно, перше і основне – це перенавантаження клієнтів інформацією. Персоналізація не повинна бути нав'язливою. Клієнти не хочуть отримувати від вас десятки повідомлень на день. Проблема в тому, що багато компаній занадто активно використовують персоналізацію і, зрештою, перетворюють її на шум і спам. Так робити не треба. Неправильна сегментація – це наступний важливий фактор. Якщо ви погано сегментуєте клієнтів, всі ваші зусилля можуть бути марними. Наприклад, не кожному клієнту потрібна персоналізована знижка на нові товари, якщо він тільки що купив кілька одиниць. Погана сегментація призводить до того, що ваші пропозиції стають неактуальними. Персоналізація, яка не враховує зміни в поведінці клієнта. Ще одна важлива проблема – це невміння адаптувати персоналізацію до змін у поведінці клієнтів. Якщо клієнт більше не купує певний тип товару, немає сенсу продовжувати йому пропонувати це. Перше – поетапне впровадження. Персоналізація – це не одномоментний процес, і важливо почати з правильного збору даних. Для цього слід детально аналізувати клієнтську базу, їхні покупки, вподобання, поведінку на сайті, демографічні характеристики, міряти ен пе ес і проводити короткі опитування після здійснених покупок. Зібрані дані дозволять вам створювати персоналізовані пропозиції на основі реальних вподобань клієнтів, а не узагальнених маркетингових акцій.
Використання сучасних інструментів автоматизації. Сучасні платформи, як A B M Loyalty, дозволять автоматизувати персоналізовані пропозиції без необхідності вручну налаштовувати кожну акцію. Система допомагає аналізувати поведінку покупців в реальному часі, щоб запропонувати клієнту саме те, що йому потрібно. Це дозволяє знизити час на налаштування акцій і зробити програму лояльності максимально ефективною. Завдяки автоматизації ви можете працювати з великою кількістю клієнтів і без помилок надавати їм релевантні пропозиції. Інтеграція з іншими системами. Персоналізація стає ще ефективнішою, коли вона інтегрована з іншими вашими бізнес-процесами, такими як C R M та аналітичні платформи. Завдяки інтеграції з різними інструментами ви можете створювати гнучкі і актуальні пропозиції для кожного із сегменту клієнтів, підтримуючи їх на всіх етапах взаємодії з вашим брендом. Тестування і коригування. Не бійтеся тестувати різні варіанти персоналізації. А Б-тестування допомагає зрозуміти, які пропозиції та акції найкраще працюють для кожного сегменту ваших покупців. Важливо постійно адаптувати вашу стратегію, щоб вона залишалася актуальною і ефективною. Персоналізація – це не одноразова акція. Це безперервний процес, де необхідно постійно адаптувати стратегію на основі зібраних даних та результатів тестування. Використання клієнтських сервісів як засіб комунікації та отримання зворотнього зв'язку. Мобільні застосунки, чат-боти, особисті кабінети покупця на вашому сайті у програмах лояльності стали необхідним інструментом для залучення і утримання аудиторії та розвитку відносин із клієнтами. Персоналізація без даних. Персоналізація без правильних даних – це тільки здогадки. Це як спроба вгадати розмір одягу без примірки. Без точних даних ви ризикуєте зробити ваші акції і пропозиції загальними та нецікавими. Це може призвести до того, що клієнти просто не будуть реагувати на ваші повідомлення, адже вони будуть відчувати, що пропозиції не відповідають їхнім потребам. Завищені очікування. Персоналізація – це не магія. Ви не побачите значних результатів миттєво. Важливо чітко зрозуміти, що це довгостроковий процес, що вимагає аналізу, тестування і коригування стратегій. Багато компаній очікують, що персоналізація швидко принесе величезні дивіденди, але насправді для цього потрібно послідовно працювати над вдосконаленням кожного етапу взаємодії з клієнтами. Неврахування інтересів клієнтів. Не забувайте, що ваша персоналізація повинна враховувати не лише ваші бізнес-цілі, але й реальні потреби ваших клієнтів. Якщо ви пропонуєте акції, які не відповідають їхнім інтересам, це буде виглядати як нав'язливе маркетингове повідомлення, а не як цінна пропозиція. Ваші клієнти хочуть відчувати, що ви пропонуєте їм щось корисне і відповідне їхнім вподобанням, а не просто чергову знижку чи акцію.
Отож, персоналізація в програмі лояльності – це більше, ніж просто знижки чи бонуси. Це про створення справжнього зв'язку з вашими клієнтами, коли вони відчувають, що їх потреби дійсно враховуються. Це процес, який потребує правильних інструментів, знань і постійного вдосконалення. Якщо ви хочете, щоб ваша програма лояльності дійсно працювала, варто почати з правильних даних, сегментацій і, звісно, технологій. Приходьте до мене на особисту консультацію, і ми разом знайдемо рішення, як автоматизувати програму лояльності, що працюватиме саме для вашого бізнесу. В описі під цим відео я залишу свої контакти і буду радий з вами поспілкуватись. А також підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайки і вмикайте дзвоник, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!